Галя нарешті пішла від чоловіка. Вдома вона каже матері: «Ой, мамо, щось я хвилююся. Як тільки я вийшла з дому, пролунав постріл. Як ти гадаєш, він застрелився?» Заспокойся, доню. Я впевнена, що він просто відкрив пляшку шампанського. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їде чоловік на Запорожцю. Його зупиняє патрульний і каже: «Ви їхали зі швидкістю сто сорок кілометрів за годину». Чоловік виходить із машини, протягує ключі поліцаю і заявляє: «Чуєш, на от, розженеш до сотні, заплачу штраф по потрійному розмірі». Входить до автобуса пенсіонер. Хлопчик поступається місцем, але старий його зупиняє і каже: «Сідай, мене ноги ще тримають». Через деякий час хлопчик знову намагається підвестись, але старий знову його зупиняє: «Сиди, сиди, нічого». Ситуація кілька разів повторюється. Через деякий час хлопчик благає: «Дядечку, відпустіть мене, будь ласка, а то я вже чотири зайві зупинки їду». Дід Андрій гнав такий суперовий самогон, що після його смерті онуки більше билися за апарат, ніж за квартиру. Сільський фельдшер приїхав на віддалений хутір, щоб прийняти пологи. Закрившись породіллею в кімнаті, він залишив її чоловіка чекати на кухні. Незабаром відчиняються двері і звідти висовується спітнілий фельдшер. «Господарю, кліщі є? Давай сюди». Чоловік подає кліщі і починає тихо хвилюватися, коли через три хвилини знову визирає фельдшер. «А тепер викрутку, швидко!» Взявши викрутку, він зникає. Чуючи через двері, як стогне дружина і матюкається фельдшер, господар покривається потом. Знову на кухню влітає стурбований акушер. «Ні, все не те. Може, вийде молотком і зубилом?» «Що, такі важкі пологи?» – тремтячим голосом запитує чоловік, вже готовий впасти в непритомність. «Та ні, просто у мене заклинило валізку з інструментами».